Як мені було без тебе, дитя моє, моя ти любов тиха! як днем без пісні, як без сонця небо, так мені було без твого сміху. Фестиваль Пряма мова пройшов у 15-й школі Слов'янська. Розпрекрасна, розчудова українська наша мова. Цитата Максима Рильського об'єднала учнів і організаторів у прагненні якомога ширше познати українську літературу. Бо що там казати? Нові технології досить швидко витісняють книгу з нашого життя. А організаторами літературного свята стали Слов'янський методичний кабінет та Олексій Овчинніков. Прямо мова? Ну, э, честно говоря, снова-таки э, хотелось, чтобы не так важно на данном этапе название, да, как содержание. Поэтому для меня важно было, чтобы ребята, чтобы они приняли участие, чтобы они попробовали, э, ну, два момента. Первое, чтобы они действительно увидели, что есть украинская литература, и она действительно есть. Честно, я сам ее для себя открыл не так давно. Вот, и действительно много интересных вещей, и современных, и классических, и так далее. Это первый момент. Второй момент, я считаю, что когда ребенок читает, когда он... Э, Ну как каким-то образом приобщається культури к образованию, даже то даже ми, если уберемо культурний момент, то в любом случае он він то учиться. Он розвиває свої мозги. А мені здається, що в нашій ситуації в нашій жизни очень важно ну, скажем так широкий угол зрення, да і действительно розширювати свой кругозор. Болі того, очень важно встигати мінятися буквально кожен год. Дійсно, чим більше буде яскравих заходів, що мають метою розвивати інтерес до української літератури, тим глибше у дитячих душах проростатиме гордість і повага до рідної землі. А ще це розвиток інтелекту, опанування фактичних знань української культури. Мені вона річно дуже подобається. Не подобається сочинення стихи Тараса Шевченка, які у ньоотичні, такі мощні українська? Украинская Тараса Шевченка. Ну, Шевченко. Да, витры буйны. Ми песни были. Да, дуже красиве, дуже красиве стихотворение. Даже мы сделали музыку под, это, под эти стихи. И мы споем песню. Это очень красивая песня. Да. Нам український язык очень нравится, так как український язык это мелодийный язык, мелодичный язык, мова даже співуча. Вот. спевуча. На фестивалі школярі наткнено читали українські вірші, співали пісні, танцювали. А головне, що саме завдяки українській мові змогли так яскраво проявити свою особистість. Організатори планують провести низку таких заходів, щоб розширити знання школярів не тільки української культури, взагалі, але й підвищити інтерес до видатної історії та культури рідного слов'янська. Для меня просто важно было, именно на этом мероприятии мы постарались уйти полностью от классики. То есть это современная литература, вот, и мне хочется дальше развивать это немножко, чтобы это еще более современно. То есть у нас есть писатели, грубо говоря, там 70-х, 80-х, 2000-х и так далее. А в перспективе хочется, чтобы это вообще будут вечера, наверное, поэзии, может быть, там прозы, вообще современных писателей, там, 2000-х годов и, допустим, не ранее. Просто хочется, чтобы тоже молодежь пыталась какие-то, видела, что есть не только классика и Шевченко, это тоже здорово, но и совершенно новые, актуальные, интересные вещи.